Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою сума кутів трикутника. І сьогодні будемо розв'язувати вправи. Але спочатку давайте дамо відповіді на наступні запитання. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно дайте відповіді на запитання. Отже, тепер давайте перевіримо, чи правильно ви думали. Отже, чому дорівнює сума кутів трикутника? Сума будь-якого трикутника дорівнює 180 градусів. Друге питання. Чи може трикутник мати два тупих кути і чому? Сподіваюсь, кожен з вас сказав, що не може мати. Ми ж з вами багато разів повторювали, що тупий кут – це більше, ніж 90 градусів. Що це означає? Що два тупих кути в сумі будуть більше, ніж 180 градусів. А ми знаємо, що сума трьох кутів дорівнює 180. Отже, в трикутнику може бути тільки один тупий кут. Наступне запитання. Чому дорівнює сума гострих кутів прямокутного трикутника? Пригадуємо, в прямокутному трикутнику один кут дорівнює 90 градусів. Тоді сума двох гострих теж буде 90 градусів. Да? 90 плюс 90 дасть нам 180 градусів. Наступне запитання. Якою є градусна міра кожного кута рівностороннього трикутника та чому? У рівностороннього трикутника не тільки рівні сторони всі, а й рівні кути. Отже, 180 ділимо на 3 дорівнює 60. Отже, кожен кут рівностороннього трикутника дорівнює 60 градусів. Наступне запитання. У трикутнику один з кутів дорівнює сумі двох інших кутів. Який це трикутник? Ми вже проговорили, що в прямокутному трикутнику один кут дорівнює 90, а два інших в сумі дають 90. Отже, який це трикутник? Прямокутний. І останнє запитання. Скільки гострих кутів може мати будь-який трикутник? Звісно, може мати навіть три гострих кути. Всі кути гострі. І ми сьогодні говорили про рівносторонній трикутник, у якого всі кути по 60 градусів. Але це може бути не тільки рівносторонній трикутник. Отже, у трикутнику можуть бути всі три кути гострі. Йдемо далі. Усно розв'яжемо з вами ось такі завдання. Знайдіть кут або сторону, що позначені знаком питання. І починаємо працювати. Отже, У нас зараз невідомий кут Б. Ми не знаємо в трикутнику ні кут А, ні кут С, але можемо знайти, пригадавши, що ось це у мене зараз позначено два суміжних кути, а сума двох суміжних дорівнює 180. Отже, ось цей кут буде 80. В сумі вони дадуть 180. Аналогічно з кутом С. Кут С і кут 130 градусів в сумі дадуть 180 градусів. Да, позначимо тут, навіть не потрібно позначати. Да? Зараз я приберу це позначення, бо це у нас різні кути. Хотіла різні позначення зробити. Ось це позначення не будемо робити, да? А то дуже багато різних рисок буде у нас. Ось цей кут позначу двома рисками, оскільки у нас кут Б однією рискою вже позначений. Отже, для того, щоб в сумі було 180, кут С повинен дорівнювати 50. Отже, якщо ми знаємо в трикутнику два кути, можемо з легкістю знайти третій. 180 мінус 80 – це 100, і мінус 50 – 50. Отже, невідомий кут дорівнює 50 градусів. Другий малюночок. Як нам тут знайти невідому сторону МВ? Давайте думати, що ми можемо зробити. За теоремою ми можемо сказати, що вертикальні кути між собою рівні. Ось цей кут, що в нас позначений прямий, і я зараз позначила, да, теж прямий, вони між собою вертикальні, тобто вони рівні. Що це означає? Дивіться, один кут трикутника МНВ 45 градусів, інший прямий. Тоді скільки дорівнює ось цей кут? Пригадуємо, сума гострих кутів в прямокутному трикутнику дорівнює 90, оскільки один 45, то й другий теж 45 градусів. Що ми бачимо? Перед нами рівнобедрений трикутник. Ось його бічні сторони, і вони між собою рівні. Тоді сторона МВ теж дорівнює 3,5 см, да? Як і сторона НВ. Третій малюночок, <clears throat> що ми на ньому бачимо? Трикутник, в якому нам відомо два кути і відомо сторону 5 см. Сторону Т, це буквочка Т, сторону ТП будемо шукати. Отже, давайте зараз з вами спробуємо знайти, чому дорівнює Третій кут. Можливо, це нам щось дасть, да? Отже, 180 мінус 32 і мінус 74. <clears throat> Ми отримаємо теж 74 градуси. <clears throat> Отже, що можемо сказати? Що перед нами знову рівнобедрений трикутник і невідома сторона ТП дорівнює 5 см. І останній четвертий малюночок, що ми в ньому бачимо? Ми бачимо, що у нас є трикутник ЛКМ, також є трикутник КХМ. Бачимо, що у нас трикутник КХМ прямокутний, да? Ось кут у нас H позначений прямий. Ось у мене теж є прямий кут, бачимо його. Так, що ми ще бачимо? Нам потрібно знайти ось цей кут. Отже, пригадуємо, що якщо у нас трикутнику один кут 30 гострий, да, то інший кут повинен дорівнювати, так, щоб в сумі вони були 90, 60. Можете перевірити, да? Якщо один кут прямий, то сума двох гострих теж дорівнює 90 градусів. Ось у мене один 30, то інший буде 60. Тепер, як мені знайти ось цей невідомий кут? Дивимося. Візьму інший колір зараз. Ось перед нами розгорнутий кут. Ось він, повністю розгорнутий кут. Він поділений на три частини. Одна частина дорівнює 90, друга частина 60. Отже, чому дорівнює ось ця частиночка, яку нам треба знайти? 30 градусів. Або, що ми могли ще проговорити, оскільки цей 90, то і ось це у нас теж 90. Знайшли 60, від 90 віднімаємо 60, буде 30. Хоч так, хоч так, ми отримаємо правильну відповідь. Отже, як бачите, завдання не складні, якщо ми вивчили всі попередні теореми та властивості. Отже, ідемо далі. Кути трикутника відносяться як 1 до 4 до 5. Знайдіть найбільший кут трикутника. Задачу можемо розв'язати без малюнка. Я вам вже казала, що якщо у нас є відношення, то завжди з'являються ікси. Давайте це завдання розв'яжемо письмово. Отже, позначимо кут 1 дорівнює 1х. Кут 2 дорівнює, дивимося, да? Ось у мене був 1х, тепер у мене буде 4х. Кут 2 дорівнює 4х. І кут 3 дорівнює, яке значення? 5, да? 5х.
За теоремою, сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Отже, можемо скласти рівняння. Зробіть зараз паузу і запишіть. За теоремою, сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Отже, можемо скласти рівняння. Яке складемо рівняння? Кут 1 плюс кут 2 плюс кут 3 дорівнює 180 градусів, це наша теорема. Кут 1 ми позначили як 1х, кут 2 ми позначили як 4х, кут 3 ми позначили як 5х. В сумі повинно вийти 180 градусів. 1х плюс 4х плюс 5х ми отримаємо 10х. 10х дорівнює 180 градусів. Зараз наш х невідомий множник, щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. 180 ділимо на 10, отримаємо 18 градусів. Зараз ми можемо знаходити всі кути. Да? Ми розуміємо, що кут 1 у нас дорівнює 1 множимо на 18, кут 2 дорівнює 4 множимо на 18, кут 3 дорівнює 5 множимо на 18. Але уважно читаємо завдання, не витрачаємо час. Знайдіть найбільший кут трикутника. Розуміємо, що найбільше це у нас кут 3. Кут 3 дорівнює 5 множимо на 18, 5 на 10 – 50, 5 на 8 – 40, разом 90. Да? Отже, найбільший кут трикутника дорівнює 90 градусів. Зробили зараз паузу і записали відповідь. Працюємо далі. У трикутнику АБЦ проведено бісектрису АМ. Знайдіть кут МАЦ, якщо кут Б дорівнює 55 градусів, а кут С дорівнює 40 градусів. Схематично малюємо малюночок АБЦ трикутник. Ось він, мій трикутник. Проведено бісектрису АМ. Отже, позначу, де у мене А. А, Б, С. Бісектриса ділить кут навпіл. Кут А ми ділимо навпіл. Отримали точку М. Бісектриса АМ. Отже, ось ці кути у мене рівні. Знайдіть МАЦ, ось цей кут я буду шукати, якщо кут Б, позначу його двома рисками, 55 градусів, а кут С 40 градусів, позначу трьома рисками кут С 40 градусів.
Так, зараз ми проговоримо дано, потім ви зробите паузу і запишете. Отже, що нам відомо? Дано трикутник АБЦ, АМ бісектриса, кут Б 55 градусів, кут С 40 градусів, знайти кут МАЦ. Зробили паузу і записали, що дано і що знайти. Отже, переходимо до розв'язку. Пригадуємо, що за теоремою сума кутів трикутнику дорівнює 180. Два кути ми знаємо, Б і С, знайдемо, чому дорівнює кут А. Кут через три буквочки БАЦ дорівнює 180 градусів. Віднімаємо кут Б і віднімаємо кут С. Отже, кут БАЦ дорівнює 180 градусів. Віднімаємо 55 градусів. Віднімаємо 40. Так, що ми отримаємо? 180 віднімаємо 40, 140. Віднімаємо 50, 90 і віднімаємо ще 5, 85. Так, кругом у нас градуси, да? Градуси, градуси, градуси. Отже, ми тепер знаємо кут БАЦ. Пригадуємо властивість бісектриси. Бісектриса в трикутнику ділить його кут навпіл. Отже, наш кут МАЦ дорівнює половиночки всього кута БАЦ. Допишемо кут МАЦ дорівнює кут БАЦ. Ділимо навпіл. Що це в нас буде? 85 градусів. Ділимо навпіл. Отримаємо 42,5 градуси. І запишемо тепер, чому ми так вирішили. За властивістю бісектриси. Да? Бісектриса ділить кут навпіл. За властивістю бісектриси. Зробили паузу і самостійно записали відповідь. Наступна задача. У рівнобедреному трикутнику одна зі сторін дорівнює 12 см. І один з кутів дорівнює 60 градусів. Знайдіть периметр трикутника. Отже, що ми з вами маємо? У нас з вами рівнобедрений трикутник. Давайте його зараз намалюємо схематично.
Так, бічні сторони рівні, назвали його АБЦ. Одна зі сторін дорівнює 12. Ми не знаємо, яка. Давайте поки що позначимо основу. Один з кутів дорівнює 60. Теж не знаємо, який кут. Давайте позначимо кут Б. 60. Так. Потрібно знайти периметр трикутника. Отже, що ми запишемо в дано? В дано ми запишемо, що трикутник АБЦ рівнобедрений, що АБ дорівнює БЦ, АЦ дорівнює 12 і кут Б дорівнює 60. Знайти периметр трикутника. Зробили паузу, записали, дано і знайти. Отже, переходимо до розв'язку. Що ми з вами бачимо? Оскільки у нас трикутник рівнобедрений, то кути при основі рівні. Отже, як нам знайти ці кути при основі? Кут А дорівнює куту С дорівнює 180 градусів. Віднімаємо відомий кут і ділимо навпіл. Да? 180, віднімаємо 60 і ділимо навпіл. Що ми отримали? 60 градусів. Що ми бачимо? Що всі кути в цьому трикутнику дорівнюють 60. Оскільки всі кути дорівнюють 60, то це рівносторонній трикутник і всі сторони дорівнюють по 12. Да? Пишемо, що трикутник АБЦ рівносторонній, оскільки в нього всі кути рівні. Трикутник АБЦ рівносторонній, оскільки в нього всі кути рівні. Тоді АБ дорівнює БЦ, дорівнює АЦ, дорівнює 12. Периметр такого трикутника сума трьох сторін, вони у нас всі однакові. 3 множимо на 12, 36 сантиметрів. Так. Зараз не пишемо, просто подивимося. Я розумію, що кожен з вас може сказати, але ж ми зробили таке позначення. Можливо, треба було іншу сторону позначити і інший кут. Давайте спробуємо. Наприклад, якщо б я позначила за сторону, яку нам відомо BC, 12, а кут позначила б А 60. Отже, ось такі були б в мене позначення. Що б я далі казала? Що в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Оскільки А 60, тоді і С 60. Як нам знайти кут Б? А нам потрібно від 180 відняти два відомих кути. 180, віднімаємо 60 і віднімаємо 60, і ми теж отримаємо, що кут Б дорівнює 60.
Як би ми зараз з вами не позначали кути і сторони, все рівно буде один той самий розв'язок. Периметр у нас буде дорівнювати 36 см. Сподіваюсь, питань по цьому немає. І ваше домашнє завдання. Один з кутів трикутника дорівнює 80 градусів, а другий на 14 більш за третій. Знайдіть невідомі кути трикутника. Пригадуємо, на більше додавання, на менше віднімання, у більше множимо, у менше ділимо. Завдання нескладне. Повторюємо параграф, повторюємо, чому дорівнює сума кутів трикутника. Якщо у вас були проблеми з питаннями, які були на початку, будь ласка, поверніться і ще раз прочитайте, і ще раз вивчіть, да, теореми і властивості, щоб ви могли з легкістю відповідати на питання правильно. Отже, працюйте. Я чекаю на фото вашої класної та домашньої роботи. Бажаю успіхів!